Мої вітання, як завжди, у цій порі. Ви дивитесь новини Стрия на нашому каналі. Спочатку про найголовніше коротко. Військову частину міста намагалися обікрасти. Нове обличчя старих вулиць. Велика проща до Гошева. Про це і не тільки у випуску новин. У студії працює Люба Яворська. Невиправдана швидкість на дорогах часто стає причиною трагедії. 12 травня поблизу села Угерсько зіткнулися три автомобілі – «Москвич», «Мерседес Віто» та «Опель Астра». Унаслідок ДТП загинули два водії та травмовано пасажирку одного з автомобілів. Ведеться слідство. І знову ж таки вчора неподалік міської лікарні не розминулися дві іномарки – «Форд Сієра» та «Мерседес Віто». Винуватцем аварії став водій легковика, адже досі йому доводилось керувати здебільшого трактором. Чоловік мав при собі водійські права саме на цей вид транспорту. Нове вбрання для доріг. Ось уже декілька тижнів поспіль активно ведеться ремонт стрийських доріг. До свого дня місто має виглядати зовсім по-новому. Нарешті черга дійшла і до вулиці Лесіва, що в мікрорайоні. Адже довший час мешканці та водії скаржились на жахливий стан, а то й взагалі відсутність асфальтного покриття. Подробиці чудесного перевтілення однієї з вулиць знає Світлана Кренців.
Жителям вулиці Лесіва надзвичайно пощастило, адже вже до кінця травня їхня вулиця виглядатиме як нова копійка. Робота на цій вулиці кипить уже третій тиждень. Робітники і в дощову, і в сонячну погоду працюють, не покладаючи рук, іноді і без обіду.
Як асфальт буває, то робимо до 10-ї, майже до 12-ї вечора, так, з 8-ї майже того. І як є асфальт, то навіть обідати нема коли, бо треба робити, бо асфальт застиває.
Все заради благоустрою міста. Мешканцям цієї вулиці така робота до вподоби. І хоча тут цілодобово працює техніка, яка створює зайвий шум, вони радіють з того, що на їхній вулиці не буде глибоких ям, адже добре пам'ятають, коли тут не можна було ні пройти, ні проїхати.
Та добре, як є рівна дорога, що вам скажу.
Сьогодні тут кладуть плитку, назва якої «Старе місто», а ще ведуться роботи по відновленню каналізаційної мережі. З одного боку вулиці буде тротуар, з іншого – зелена смуга. До кінця травня заасфальтують дорогу.
В цьому плані реконструкції заміна покриття повністю, оскільки, бачите, старе ми повністю вивезли. Значить, йде влаштування дорожньої одежі і потім відновлюється покриття асфальтобетонне. Значить, Ливневі стоки також вже відновлені практично, вони прослідковуються по всій довжині вулиці. І скид води буде відбуватися в ліву сторону, так що таких ям, яких дотепер там були, вже не буде.
Реконструкція вулиці Лесіва обійдеться міському бюджету майже в 300 тисяч гривень. Та незважаючи на фінансову сторону і затрачені людські зусилля, оновлена вулиця буде чудовим подарунком до Дня міста. Світлана Кренців, Оксана Стасів, новини Стрия.
Стрий працює. На сьогодні у місті зареєстровано 1233 безробітних, тоді як працює 22 тисячі. Таким чином, рівень безробіття становить 5-6%. З початку цього року кількість тих, хто втратив працю, різко не збільшується. Керівники підприємств сподіваються, що криза довго не триватиме, тому хочуть зберегти кадри. Через це на підприємствах зменшується тривалість робочого часу працівників. Середньомісячна заробітна плата одного працівника по всіх галузях економічної діяльності у Стрию становила близько 1700 гривень і досі не зменшувалась. Зазіхнули на Збройні сили України. 11 травня у військову частину повітряних сил у Стрию намагалися обікрасти. Зловмисники вподобали собі бетонні стовпчики. Шістьох крадіїв побачив черговий військового містечка старший лейтенант Остап Дуда та солдат Віталій Доброволець. Вони саме патрулювали територію. Зловмисники, незважаючи на попередження військових, продовжували викопувати стовпці, користуючись своєю чисельною перевагою. Та невдовзі безпечних нахаб затримав наряд міліції, що прибув на виклик чергового частини Олексія Торговкіна. Майже як командос, 37 ножів та інших видів холодної зброї, 150 патронів та дві димошумові гранати. Такий арсенал намагався завести з-за кордону українець. Перешкодили йому на пункті пропуску Краковець-Корчова. Горе-бойовик родом зі Львова. Зброю сховав у картонній коробці і віз в автобусі Краків-Львів. Про такий вантаж власник не заявив у митній декларації. Серед вилученого були як сучасна зброя, так і майже музейні експонати. Дорога примирення. Цієї неділі, 17 травня, відбудеться 17-та молодіжна проща до Гошівського монастиря, що на Ясній Горі. Вихід в неділю о 6 годині ранку від храму Успіння Пресвятої Богородиці. Щороку кількість паломників до Гошева перевищує 20 тисяч. Ймовірно, цього року вірних буде іще більше. І наразі це вся інформація. Прощаюся з вами до завтра. Не забувайте дивитись наші новини також на сайті telelan.com.ua. Нехай вам щастить!
Вітаю! В ефірі новини спорту, в студії Олег Филик. Сьогодні про таке. Україна може прийняти юніорський чемпіонат світу з хокею. Хто стане наступним суперником Володимира Кличка? Здобутки наших легкоатлетів в японській Осаці. Про це та інше дивіться далі. УЄФА оприлюднив офіційну інформацію про міста, які проводитимуть Євро-2012. Виконком УЄФА вирішив не призначати Київ як місто для фіналу Євро-2012. Фінальний матч може бути проведений в Києві тільки за виняткових обставин, пов'язаних з підготовкою стадіону, аеропортів, готелів, транспортного сполучення. Їх перевірять 30 листопада 2009 року. Не підтверджувати призначення Донецька, Львова та Харкова як міст господарів групових матчів на даний момент. До 30 листопада 2009 року вони мають виконати усі умови УЄФА щодо покращення своєї інфраструктури. Якщо вимоги до дедлайну не будуть виконані, то дані міста не приймуть матчі чемпіонату Європи. Не призначати Дніпропетровськ та Одесу ні як міста-господарі, ні як резервні. УЄФА вважає, що їхня підготовка не відповідає вимогам турніру, повідомляє газета ЮА за матеріалами УЄФА. День масового футболу. УЄФА зробила 19 травня днем масового футболу. Виконавчий комітет УЄФА призначив День масового футболу на 19 травня. Таке рішення прийняте під час засідання виконкому УЄФА у Бухаресті, повідомляє офіційний сайт організації. Це допоможе не тільки відчути святкову атмосферу напередодні вирішального матчу фіналу Ліги чемпіонів, але й прискорить розвиток масового та дитячо-юнацького футболу, вважає УЄФА. Маємо потенціал. Україна може стати господарем юніорського чемпіонату світу у другому дивізіоні. Право на проведення турніру дістанеться нашій країні в разі, якщо протягом 2 тижнів представники Нідерландів не підтвердять свої наміри прийняти чемпіонат світу. Спочатку планувалося, що чемпіонат прийматимуть Нідерланди, але після здобуття цією країною права на проведення дорослого чемпіонату світу у першому дивізіоні з'явилося питання щодо доцільності проведення у цій країні двох турнірів. Суперниками юніорської збірної України за вихід до першого дивізіону стали команди Словенії, Нідерландів, Бельгії, Іспанії та Австралії, повідомляє прес-служба Федерації хокею України. А тим часом українська молодіжка потрапила до групи смерті. Молодіжна збірна команда України свій наступний чемпіонат світу у першому дивізіоні проведе у групі А, турнір якої прийматиме французьке місто Бріансон. Суперники нашої команди більш ніж серйозні. Це збірні Німеччини, Данії, Франції, Словенії та Японії. Ігри чемпіонату відбудуться з 14 по 20 грудня 2009 року.
І про бокс. Дмитренко і Чемберс визначать, кому битися з Кличком. Український боксер Олександр Дмитренко проведе бій проти американця Еді Чемберса 4 липня у Гамбурзі. Переможець бою стане офіційним претендентом на титул чемпіона світу за версією WBO, яким зараз володіє Володимир Кличко, повідомляє BoxingScene.com. І трохи курйозу, Валуєв під час зйомок фільму ледве не побив дзюдоїста. Чемпіон світу з боксу у важкій вазі Микола Валуєв і бронзовий призер Олімпіади в Афінах дзюдоїст Дмитро Носов ледве не влаштували бійку. Під час зйомок бойовика «Шлях» епізод з ключовою сценою ледве не закінчився трагедією. Носов, який виграв бронзу Олімпіади 2008 року зі зламаною рукою, за сценарієм повинен зупинити громилу в'язня, якого грає Валуєв. Після нетривалої заспокійливої бесіди робота на знімальному майданчику була продовжена. Легка атлетика. Українці здобули 2 срібла. На змаганнях серії Гран-прі Всесвітнього легкоатлетичного туру в японській Осаці українські списометальники здобули 2 срібні нагороди. Чемпіонка та рекордсменка світу серед юніорів Віра Ребрик у секторі для метання спису показала свій найкращий результат нинішнього сезону – 62 метри і 26 сантиметрів. Роман Авраменко також задовольнився срібною нагородою, метнувши спис на 77 метрів 68 сантиметрів. Олександр Теортичний фінішував у цьому секторі з шостим результатом, а одесит Станіслав Мельников встановив свій особистий рекорд на дистанції 400 метрів з бар'єрами, фінішувавши шостим. Сьогодні День пам'яті Лобановського. 13 травня виповнюється 7 років з дня смерті тренера-переможця. Усі, хто любив і поважав Валерія Лобановського, поклали квіти біля його могили на Байковому кладовищі. А біля пам'ятника Лобановському біля входу на стадіон «Динамо» відбувся мітинг пам'яті великого тренера. У мене все на сьогодні. Для вас працював Олег Филип. До нових зустрічей в ефірі. Шануймося.
Сьогодні вночі місцями на поверхні ґрунту і в повітрі заморозки. Вранці та вдень подекуди пориви північно-західного вітру 15-20 метрів на секунду. Здебільшого синоптики прогнозують хмарну погоду з проясненнями без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі 2-7 градусів тепла, вдень 13-18 вище нуля.